Представляю перехідник від прицепа до мотоблока. Не такий, як всіх. Може, кому треба буде. Так. Звичайний перехідничок прицепне до мотоблока. Е, яблучко. Отака во решіточка для ніг. І зварений ось такий во підпалець причіпне до мотоблока. Як чіпляється, показую. На мотоблоці на е, е, прицепі приварені два, дві труби тридцять два і оці два квадратики для кріплення крісла. Зараз все покажеться воно. О, тут все приварено, даний угольник для усилення. Як чіпляється? Чіпляю одною рукою. Раз. Так. Два. Отак от. Збоку запихається палець. Трошки, трошки вивернути. О, зараз чуть повернути. А. Чіпляйся. Палець, зараз секунду. О, на пальці тут є отвір для шплінта. Дальше. Таким чином, так як всі закриваються. І сідушка. О, отака сідушка. Два квадрата заходять в два тих отвори. Показую. О. Все, виглядає все таким чином. Все, те чіпляється до мотоблока, дуже все простенько, легенько. Все дуже зручно. Як то виглядає, я сижу. О, ноги стоять. І їду. Колінам не заважає.